Події, які останнім часом відбуваються у Донецькій і Луганських областях, несподівано призвели до неочікуваної реакції в усій Україні. Такі, здавалося б, непопулярні серед людей поняття, як патріотизм і націоналізм, раптом набули відчутних форм. Кремлівські ляльководи донецьких сепаратистів своїми злочинними діями добилися, здавалося б, неможливого. Тепер не лише українці, а й навіть запеклі росіяни, що живуть в Україні, масово стають українськими націоналістами і самовідданими патріотами. Все більше наших громадян, усвідомлюючи ситуацію, намагаються усіляко допомагати і Збройним силам, і охоронцям кордонів. Так, нещодавно добровольці з Хмельницької області, члени громадського формування «Славутський курінь», довідавшись, що частина волинських прикордонників вибула на посилення кордону з Росією, вирішили надати свою допомогу в охороні рубежу.
Пане майоре, козаки і добровольці громадського формування Славутський Сидор.
А очолив формування небайдужих козаків сам мер міста Славути Василь Сидор. І ось уже більше місяця добровольці з Славути, з невеличкого містечка Нетішина, з Острога, з Луцька на своїх власних конях прибули допомагати охороняти кордон на межі Волинської області та Білорусі.
Козаки Трибуна. Розумієте, ми ж тут не граємося, ми несемо військову службу, і якщо потрібно, ми тут будемо воювати і погибати. І ми готові ризикувати життям, і ми тут це не, не відпочинок. Це дійсно настояща державна служба і несення відповідного військового обов'язку.
І це не бравада, не порожні слова, це вже факт новітньої історії. Козаки за власним бажанням прийшли допомагати охороняти кордон. Хіба міг хто-небудь з нас ще півроку тому уявити такий підйом, такі духовні зміни в доведеному до повної зневіри і байдужості українському суспільстві? Керівництво Луцького загону було приємно здивовано ініціативою громадян таким непоказним патріотизмом. Порадившись і врахувавши всі складові, життєвий і професійний досвід прибулих, прикордонники довірили козакам Славутського куреня ділянку відповідальності протяжністю понад двадцять кілометрів.
Я бувший начальник міліції, багато років працював. Ми здійснювали в Славуті, ми здійснювали патрулювання на конях в свій час. Знаємо, як з документами поводитися, що воно означає, доповідаємо прикордонникам, і вони вже відповідно приймають якісь рішення по цих людях.
Місцевість, яку взяли під свою опіку небайдужі поліщуки, переважно лісиста, нерідко межує з непрохідними болотами, отож таку ділянку легше і продуктивніше контролювати верхи на конях, ніж відмірювати кілометри лісових стежок у військових берцях. Бо навіть сучасним прикордонним всюдиходом з такими хащами не так вже й просто впоратися. Та й пального не напасешся.
Брак пального відчуваємо досить нехватку. А до коней, коней заправляти не потрібно, до них лише необхідно гарно ставитися.
Службу на ввіреній ділянці козаки несуть обов'язково разом з представниками прикордонного загону. Несуть справно, відповідально. Прикордонники провели для козацького загону навчання, як себе поводити в різних ситуаціях, якими маршрутами здійснювати патрулювання, як перевіряти документи і тому подібне. В наряді поруч з дозволеною стрілецькою зброєю у кожного козака є своя шабля. Але то не головне. Головне – військовий дух і щира віра у добру справу, яку робиш для своєї країни. Адже сьогодні Україні потрібні справжні козаки, які готові захищати свою неньку там, де є в цьому потреба.
Можу тільки ще звернутися до всіх колег, до мерів міста. І хотів би, от, щоб взяли приклад. Якщо ми, кожен мер, а нас небагато, чотириста п'ятдесят, кожен візьме по десять кілометрів кордону. Ви розумієте, ми просто зможемо досить сильно і підтримати прикордонну службу. Представляєте, який в нас спокій буде?
Свій табір славутські козаки розбили у Любешівському районі біля величезного озера Біле, що якраз розділяє Україну та Білорусь. Водну поверхню прикордонного озера постійно контролюють наряди на легких сучасних гумових човнах з потужними двигунами. Для прикордонників новоприбулі ніяких проблем, ніякого навантаження не створюють, бо й самі добровольці, і їх чотириногі друзі знаходяться на самозабезпеченні. Окрім того, що місця тут чарують око своєю незайманою красою, також є реальна можливість нагодувати і напоїти коней після несення служби. Та й для самих козаків в озері неляканої риби вдосталь. Смажені хвацьким кухарем карасі та линки, приправлені пахучим димом від відкритого багаття, разом з козацьким кулішем, що може бути кориснішим для відтворення сил і бадьорості, щоб надалі нести патрульну службу на своїй ділянці кордону.
З Луцького прикордонного загону на сьогоднішній день близько вісімдесяти чоловік вибули в різні, на посилення різних прикордонних загонів, як південних, так і східних. Тому я думаю, що це актуально, що ми за допомогою громадського формування сьогодні збільшуємо щільність охорони державного кордону.
Добрий приклад патріотизму сьогодні одразу відгукується у щирих серцях українців. Про тиву славутських козаків дізнався мешканець Тернопільщини Валерій Гагалюк. Раніше чоловік керував кінно-спортивною школою, в якій утримувалося сто сімдесят коней. І він, як ніхто, розуміє, щоб добре боронити кордони своєї країни, у козака найперше має бути добрий кінь. Вирішив і подарував українським козакам свого коня. Та не простого, а племінного жеребця, знаної латвійської породи. Кінь потужний, пристосований для їзди під сідлом на прізвисько Гордий. Вік його дев'ять років. Молодий, як для коня вік, адже зазвичай коні живуть двадцять-двадцять п'ять років. У славутських козаків Гордий познайомився не лише з іншими кіньми, а головне, знайшов дружбу з новим господарем і цікаву службу на українському кордоні.
Не залишилися байдужими до долі своєї батьківщини і ті козаки, хто має повітряних коней. Для здійснення контролю державного кордону з пташиного польоту з квітня місяця на допомогу патрульній авіації Державної прикордонної служби України прийшли добровольці з літальними апаратами приватних авіаційних організацій. Саме так відреагували на трагічні події у східних областях власники повітряних суден Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА «Україна». Зі своєї ініціативи вони звернулися до адміністрації Державної прикордонної служби з пропозицією щодо надання ними допомоги у моніторингу кордону з повітря.
Для виконання польотів в зоні з особливим режимом використання повітряного простору України. Це якраз це прикордонна смуга. І після цього вже напрямую працюють з командирами на місцях. Командири на місцях рекомендують, який треба подивитися район. Це, як правило, важкодоступні райони, де ускладнене спостереження, скажімо, з земної поверхні, це болотисті місцевості, ліси та інші.
В арсеналі приватних авіаторів понад п'ятнадцять літаків та гелікоптерів різних марок. Серед легких повітряних апаратів є й такі, що можуть сідати та злітати з водної поверхні. На сьогодні польоти вздовж українсько-білоруського кордону з усієї ескадрилі виконують поки що вісім літаків. З початку співпраці пілотами на власних повітряних конях за відомим лише їм та прикордонникам інтервалом і маршрутами проконтрольовано понад дві тисячі кілометрів лінії державного кордону.
Мы делаем все возможное, что в наших силах. Вот при э, первой встрече, которая была три недели назад в администрации Держприкордонслужбы, мы рассказали все, что мы можем. И администрация решила, что все-таки это будет э, каким-то образом действенно, поможет им. Вот. И мы начали выполнять, исходя из этого, наши полеты.
Звісно, перед ними не стоїть задача затримати порушника, але вся отримана з повітря інформація фіксується на відеоносії за допомогою мобільного зв'язку і терміново передається прикордонним підрозділам на землі.
Зараз використовується в основному власні відео-фотоапаратура для фіксації якихось правопорушень. Ну, в перспективі може буде так розглянути питання, що і спецапаратура буде використовуватися Держприкордонслужби.
Вильоти для здійснення моніторингу державного кордону приватними авіаторами виконуються навіть у вихідні та святкові дні з дотриманням всіх необхідних норм секретності. Так, навіть двадцятого квітня на Великдень були здійснені польотні завдання та проконтрольовано понад двісті п'ятдесят кілометрів лінії державного кордону на ділянці Житомирського загону.
Конечно, я летаю на своем вертолете э, за свои деньги. Что это, патриотизм? Ну, Э, А что это для десятков миллионов людей, которые э, стараются деньгами помочь, э, что это для церкви нашей, которая отремонтировала пять боевых вертолетов, что это для людей, которые идут в военкомат и там очереди, чтобы записаться э, в Национальную гвардию. То есть, наверное, это все одно и то же. Я тут ничем не отличаюсь от кого-либо. Просто время такое, все должны понимать, что мы должны, в конце концов, уже ни на кого не полагаясь, сами себе помочь и сами себя защитить.
На сьогодні переважна більшість патрульних літаків Державної прикордонної служби задіяні на українсько-російському кордоні для проведення моніторингу ділянок Харківського, Луганського та Донецького загонів, висвітлення надводної обстановки акваторії Азовського моря та виключної морської економічної зони. І тому будь-яка допомога небайдужих громадян, справжніх патріотів, які в складний для нашої країни час долучаються до виконання відповідальних завдань по захисту кордонів суверенної України, конче необхідна.
Потрібно авіації мало не буває. Ми свої, у нас використовуються літаки щодня, вони використовуються планово. А оця допомога можна так оцінити, як ще нарощування щільності присутності авіації на кордоні. І це дає досить позитивні результати. Навіть просто польот над потенційно напруженим районом, це вже дає ефект стримання, що відмови правопорушників від протиправних дій.
Самовідданих, гордих, відважних людей, патріотів своєї країни у нас не так вже й мало. А отже, поставити на коліна вільний народ, зробити їх слухняними рабами навряд чи кому-небудь вдасться. Саме такі люди, матимемо надію, прийдуть незабаром до влади в Україні, змінять пустопорожніх політиків-торбохватів і зорганізують чесних працьовитих українців на розбудову нової сучасної європейської держави – держави Україна, з якою треба буде розмовляти не з позиції сили та ультиматумів, а як з надійним і поважним партнером. І такий час вже не за горами.